Сестри працюють, печуть пиріжки, коржики, кекси, різні інші смаколики для військових на передову. Наша церква приєдналася до запитів, які існують для того, щоб допомогти нашим військовим, які знаходяться в дуже непростих умовах. Смаколики для, на передову для наших хлопців. Ми дуже дякуємо нашим сестрам, які активно працюють. Ми бачимо, тут мішають тісто, закатують, роблять оті різні коржики. Так що хай Бог вас благословить, сестри, і ми дуже вам дякуємо, що ви відгукнулися на це прохання. Ось так іде робота.